Чому не варто при пошитті футболок для обтачки горловини використовувати основну тканинку? Друзі, досить часто наші замовники, надихаючись виробами з мас-маркету і не розуміючи тонкощів та особливостей пошиття, конструювання, просять зробити обтачку горловини з основної тканини. Лекало конструюється відповідно до стандартних параметрів та стандартної розмірної сітки. Якщо ви будете робити обтачку з основної тканини, навіть якщо там є якийсь відсоток еластану, це спричинить до дискомфорту при експлуатації. Простими словами, вашому замовнику буде досить тяжко протягнути голову через ось цю стандартну горловину. Так, можна вирішити проблему з поглибленням горловини, але це спричинить до порушення конструкції. В таких ситуаціях завжди ми радимо встановлювати рібану. Але чому це не робить мас-маркет? Мас-маркет цього не робить для скорочення витрат, адже встановлення рібани – це закупівля додаткових матеріалів, що автоматично спричинить здорожчання виробу.